Мер, так коли ми будемо вже качати мод на пушки?
Да можете так качать.
О! Всім привіт, з вами я, Oleksiy. Сьогодні я питав мера, коли ж ми вже скачаємо той мод на пушки. Ось ще якісь жителі. Такі в нас є. Я не розумію, коли вони успіли переїхати. Хоч. Вони такі є, вони різні. Разне відео. Одні з інклюзії, одні такі, одні є глухі, одні є сліпі. Так такі. А, кстати, у мене появився собачка. Да, я перетягнув сюди Рокі, але поки бірку я йому ще не дав. А ще, як ви бачите, у мене креатив. Но це ненадовго. Мені сьогодні предстоїть скачати мод на пухи. Да-да. Мод на пушки. І я ще скачаю скін укрвоєнного. І пранкону он того жителя. Знаєте якого? Ви ще про нього вообще так-то не знаєте. Ось цього. Ось тут живе тут один житель, який буває нормальний, буває ні. Коротше, чи вон такий. Може, як і навредничать, може, як і щось лучше зробити. То в мене до цього появилась ідея. Я вже в кожного жителя предупредив, що бо не боявся, коли до їх буде заходити наш воєнний. І що це буду я. І именно я не сказав цього цьому жителю. Я його називаю разноскінчиком, знаєте чого? Бо в нього постійно то скін без професії, то в зеленому він. То з якоїсь професії. Коротше, я його називаю разноскінчиком. О, Рокі. Поки посидів. Так, я пошел, значит, качать мод на пушки. Да-да, житель.
Ну я і так знаю, для чого ж.
Ну да. Ладно, я погнав. Так, я вибрав оцей мод, Attack Guns. Кожен із наших жителів їх любить. Погнали. Так. І другий мод. А скін буде отакий. Так, тоже Crafting. Ви скажете, а чого не в Майнкрафт? Ну, або. Ну, ви ж і так знаєте ще з того відео, хто дивився те відео про того гадика. Все, розпочато імпорт. Виходимо. Attack Guns скачаний. Пошли в Crafting. Ось сюди.
Так, ну на інше це не обращайте. Нафіга я. Так, сейчас. Мені його треба в галерею скачати. Ні, ну в мене був такий то скін. У мене вон є. Мою цього і поставив. Не чихнув. Давай, мірок, грузи, грузи. Ні, ну зато тут музика є. У мене немає в оригінальному Майнкрафті. Ось це тут такий плюсик є. І ще плюс, що тут
Не встиг відкрити вікно в машині, як продуло.
рекламки, рекламки, рекламки.
Дружня родина Петренків любить зібратись разом.
Так, змінити. Так, я ще його быстренько, щоб вам не показувати, що в мене в галері. Ну, короче, ви поняли. Короче, у мене був із скін едітора. Файлик. Так. Буду ждать, поки чай мой остине. Не, не, це не баги просто. О. А, ну, ще такі є бувають баги. Отакі є бувають баги. Ось що, це хіба ізумруд? Так, це у нас поки тут баги. Оце що? Колії. Оце що? Спостерігач. Це що? Сенсор. Ну, ось подивіться. Ну, буває таке. Яйця призива вийшло, що. А це що? Підзор такий. Ні, ну зато текстура дверей нормально. Оце що? Плити. Оце що? Блок золота. Ладно, щас. Так, я заново заходжу, а то з такими текстурками не можу гуляти. Мені кажется, з модом на пушки будуть проблеми у нас. Якщо да, то тоді прийдеться
Співай.
міняти пранк. Жителя давай. І. А, ні. Мені просто треба було ще РП включити. Так. Угу. Так, все.
Ти хто?
Каб хто. Ладно, був. Вон вспомнив, вон прийде десь у південь. Що? А ні, він уже скоро має прийти. Ладно, я поки дам бірку Рокічу своєму. Так, десь тут наковальня. Ковальник, наковальник. Опа! Опа, туалетная граната. Так. Угу. Рокі. Я буду ще дрессировать його. Так, тобі ім'я сейчас надо. Все, ім'я стоїть. Ну, має бути. Ну ладно. Положу це в інвентар, хай буде. І буду ждать. Мо колодязь прикрасить. А, стоп, його, кажется, у нас немає. Точно, у нас немає колодця. Що за жизнь у нас? Ну, зато у нас є океан. Де хто там в одежі купається? Геніально. Я кажу вам, геніально купатися в одежі. Ага, потім сушив одежу. Мамці. Ладно, я погнав ждать. Так, ну он мою. Ух, чуть не спалився. Так, ну он дома. Все.
На, входьте.
Добрий день.
А ви хто?
Хто хто прийшов тебе убить? Ти ж не хотів воювати йти.
Та яка разниця? Я хочу жити ще.
Хочеш жити ще? А отак. А! Уйди, уйди! У мене є пістолет. У мене АК-47, і що? Уйди! Якщо ти прям за мною щас пойдеш, то тоді будеш живим, а не то я тебе пристрелю. Ти що стріляєш у моїй хаті? Давай, жду тебе на дворі. Через 5, ні, через 10 хвилин, щоб мені був тут. Ага. <laughs> Пиздун вон. Так, а тепер я міняю скін.
Застудився і немає сил?
Правда, ця реклама мені надоїдає.
15.
Так, ну що, погнали до жителя. Над ним поприкалуємось. Привет, житель.
Привіт. А ти не знаєш, де той воєнний український?
Ти про кого вообще?
Ну, до мене якийсь воєнний заходив, ще на мене наводив пушку АК-47.
Ну, я не знаю. Ладно, я сейчас прийду до тебе. Слухайте, в мене появилась геніальна ідея. Сейчас побачите. Сейчас все узнаєте. А! Ну, я знаю, що ніхто не злякався. Да, я поставив цей білоглазий скін. Да, ніхто точно не злякається, кроме цього жителя. Я знаю, он, ну, постоянно на ніч дивиться страшилки, а потім буває, приходить до мене, бо сре спать. Именно коли я в креативі. Ну що, заходимо? Так, тільки візьмемо. Ні, помощнее не буду, а не то я помню, як я рознес частину села. А! А! Ти хто такий? Я прийшов тебе вбить. А, йди отсюда, у мене пушка! Яка пушка? Ти що, мене лякать? Ти бачиш, що у мене? Іди отсюда, а не то я щас оператору позвоню. Да мені пофігу. Якщо ти щас не вийдеш до воєнного, то я тебе базукою фігакну. Або скину з моста. Я построю мост і скину тебе. Жду тебе. Ох, ото вон бздун. Я злякався мого скіна. Да, я його так-то непривично бачить у мене з цим скіном, бо я його давно не носив. Да, такий скінчик у мене. Ось то, ось. О. А, ну тут та частинка. Видно, що я його із Стіва перероблював. Тому у мене баги з очами. Давайте ще його пранконем. Наш недавно, ну ви ж знаєте, у нас мир, у нас оператор.
То короче, вон прийняв таке. Що тепер нам в цьому мірі можуть забанити. То давайте я йому сейчас позвоню, а потім скажу, щоб забанив цього жителя. Ну просто скажу, щоб він забанив цього жителя. І от тоді буде класно. Ну ладно. Ладно, вже йому штани куплю нові. А не то ти йому важко буде отстирати. Сортир Сортирович. Да, я не понимаю. От то вон бзду. А нефіг оце дивиться таку фігню на ніч, а не то. Приходить отаке є страшилище і убивать. Ладно, оця пушка, я її уберу з рук, а не то ще пол села рознесу. Ладно. Як ви знаєте, що я зараз скажу?
Старші завжди дадуть пораду та поділяться досвідом, але сучасні рішення
Ну, конечно, ти точно зараз знаєш, що я скажу знов. Я скажу сейчас ті самі слова. Постав лайк, подпишись, коммент, який не обязательный, колокольчик тоже не обязательный. Я жду тебе. Жду. Ладно, всем покеда.